Вітаю, друзі! В українському суспільстві точиться дискусія, коли ж відзначати, святкувати Різдво Христове? двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? Одні кажуть двадцять п'ятого грудня, інші шостого січня, з шостого на сьоме. Чому? Давайте розберемося. Короткий екскурс в історію. Русь Україна прийняла християнство в дев'ятсот вісімдесят восьмому році е, шляхом хрещення, яке було здійснене при князі Володимирі Великому в хрещенні Василем. Прийняла вона його за юліанським календарем. Тут зразу зроблю відступ. Усі церкви світу відзначають Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Всі, без виключення. Жодна не відзначає сьомого січня. Просто за різними календарями. Так от, е, прийняла хрещення е, Русь Україна за юліанським календарем. І, відповідно, у всіх церквах правилось за юліанським календарем. Потім відбулася в тисяча шістдесят п'ятому році Велика схизма, розкол на православ'я, до якого відійшла церква Руси України, і католицизм на західний світ. В тисяча п'ятсот вісімдесят другому році, четвертого жовтня, папою римським Григорієм тринадцятим було ухвалено календар, запроваджено календар, Григоріанський календар, за яким Різдво Христове було зміщено на два тижні раніше. Так трапилося, що Григоріанський календар з часом, як панівна релігія католицизм, був впроваджений в Європі і в західному світі, в Сполучених Штатах, християнських країнах, де католицизм розповсюджується. Зразу скажу, що в мусульманських, ісламських країнах і в е, Китаї, Японії календарі зовсім відмінні. І в іудеїв, в Ізраїлі також. Але світським календарем почав рахуватись григоріанський календар, який був зміщений від церковного календаря на два тижні.
Православні не визнали григоріанського календаря і жили за своїм календарем. Тобто в нас двадцять п'яте грудня від усього світу було пізніше на два тижні. І так все відбувалося до е, більшовиків. Після е, більшовицького перевороту, богоборництва і так далі, і так далі, було е, впроваджено григоріанський світський календар. Світський. Але церква, гонима церква, і Українська автокефальна православна церква, і Російська православна церква, які їх розстрілювали більшовики, залишилися на е, юліанському календарю. Більше того, на юліанському календарю залишалась Українська греко-католицька церква, яка підпорядковувалась папі римському, але використовувала в богослужіннях православний обряд. І так вийшло, дякуючи більшовикам, що е, з усім світом у нас календар християнським співпав, але церковний не співпадав. І тому Різдво православні відзначали сьомого січня, хоча по церковному календарю це, звичайно, двадцять п'яте грудня. Відзначали точно так, як відзначали його з дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Ніколи до цього року, ні за яких обставин, за григоріанським календарем українські православні будь-яких конфесій Київського патріархату, П Ц У, У Г К Ц, У П Ц не справляли Різдво за григоріанським календарем. В цьому році П Ц У і У Г К Ц вирішили перейти на новоюліанський календар, який є змішаним з е, католицьким. Тобто Різдво одночасно з католицьким. Але водночас наголошую, коли хтось каже, це зроблено, бо геть від Москви, там геть ще кудись. Ні. Тому що православні будуть відзначати Великдень в один день з Російською православною церквою, а не з католицькою церквою західною. Тому це також маніпуляція. Наостанок, друзі, моя особиста думка. Подібні переходи і зміни календаря руйнують наші національні традиції, які сформовані були з дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Так е, святкували Різдво наші козаки, наші князі-дружинники, наші вояки. І Так святкували прадіди, діди, та й ми з вами до минулого року. Насамкінець, я хочу привітати всіх, хто е, святкує Різдво сьогодні, і сказати, що суть же Різдва навіть не в даті, а в його суті. Це раз. Друге, е, ми залишаємося на своїй традиції, старостильній. Е, а тих, хто святкує, щиро вітаємо, і буде вам добро, і винесіть людям добро, і не сваріться в ці різдвяно-новорічні дні. Слава Ісусу Христу! Навіки Господу слава!